Моя, моя, моя ніч, моя, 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 моя ніч, моя, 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 моя ніч, моя, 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 моя ніч. Бо я буду пам'ятати. Хвилююся, наче море. Сьогодні моя ніч, сьогодні моя ніч незвично, знаєш. Ти так цього чекаєш, і ранок не впізнаєш. Сьогодні моя ніч, сьогодні наша ніч. Знов ця ніч мене тримає, знов ця ніч нас спокушає, все на хвилину завмирає, я точно знаю, що ця ніч моя. Знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, моя, моя ніч, моя, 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 моя ніч. Сьогодні не шукай мене, сьогодні наче сон твій наяву. Тебе я вранці не знайду, себе не впізнаю, і ніч тримає прорів. Сьогодні небо знов з'їдає час, сьогодні ми на крилах, ніч для нас. Ти океанія моя, ти всесвіт і луна, сьогодні ти лише моя.